Знати і робити - зовсім різні речі. Знання для людини неначе багатошаровий пиріг. Щоб вийти кудись, це треба завжди перейти нам поріг. Це лінія, котра нам ділить на частки життя, на до і на після, що йде в майбуття. Сила потрібна, щоб здолати багато доріг, по них вже пройти, щоб кожен теж зміг. Навчатись, щоб легше знайти нам цей шлях, до мрій і бажань скоротити дорогу у днях. Якщо лиш навчатись і мріяти просто, не буде із цього нікому ніякого зросту. Лежачий валун і вода обтікає, життя день за днем так від нас upливає. Не втримати довго в долонях води. Вона вся крізь пальці від нас утікає, і наше життя не буде чекати судьби, бо час ні на кого в житті не чекає. Знання – це думки, що свободу дають, щоб легше жилося нам з вами вже тут. Щоб знати й робити, нам сила потрібна, бо мрія без дії до смерті подібна.